Зробимо побудову ось такого предмета. Предмет у вигляді трикутника, розсіювальна лінза. Предмет розташований праворуч, тож будемо розуміти, що у нас буде використовуватися в основному права сторона для побудови. А всі промені, які будуть виходити з правої сторони, вони, звісно, будуть розсіюватися у лівій стороні, тобто ось тут, адже лінза розсіювальна. Зробимо побудову. Давайте побудуємо спочатку точку А. Точка А. Щоб її побудувати, для цього ми з вами розуміємо, потрібно провести два промені. Перший промінь – це буде промінь, який проходить через центр лінзи і ніколи, і ніколи не заломлюється. Другий промінь – це промінь, який падає паралельно до головної оптичної вісі, але потім він якось має заломитися. Оскільки у нас з вами розсіювальна лінза, ми розуміємо, що треба застосовувати в цьому разі, коли предмет знаходиться праворуч, використовувати саме цей фокус. Отож, ми з вами ось цю точечку зараз з'єднуємо з фокусом. Пам'ятаємо про те, що лінза розсіювальна, значить, насправді в нас промінь, дійсний промінь, має вийти ось тут. Трохи ручка з'їхала, тобто промінь має туди піти, а тут у нас буде пунктир. Тобто промінь пішов ось так. На перетині цих двох променів утворюється точка А1. Аналогічно будуємо точку С, яка знаходиться під головною оптичною віссю. Для цього я використаю синій промінь. Перший промінь, другий промінь паралельно головній оптичній вісі. Після цього ми так само використовуємо ось цей фокус. Ось так. На перетині цих двох синіх променів ми отримали точку С1. Залишилося побудувати точку Б. Ось вона, точка Б. Для того, щоб її побудувати, для неї я використаю олівець, звичайний олівець. Так. Ми розуміємо з вами, що для того, щоб її побудувати, потрібен будь-який промінь. Ну, наприклад, потрібен будь-який промінь, наприклад, ось цей. Ось цей промінь. Паралельно йому через оптичний центр ми проводимо додаткову оптичну вісь. Паралельно йому ми проводимо додаткову оптичну вісь. Тобто ми взяли ось так промінь провели, і потім додаткову оптичну вісь. Тепер ми з вами, маючи де фокус, ось він фокус, і у нас утворюється ось тут додатковий фокус F. Тепер ось ця точечка, ось цю точку треба з'єднати з цією точкою. Таки пунктиром. Бачите? Пунктир. А тут його продовжити.
І де ж у нас тут утворилася з вами зараз точка Б'? І оскільки точка Б знаходилася в нас на головній оптичній вісі, ось вона, так? То і точка Б1 знаходиться також на головній оптичній вісі і на перетині її променя, ось цього, який вийшов. Але, звичайно, що це буде ось його продовження, так? І ось тут, ось у цій точці, бачите? Ось тут, ось ця точечка. Це буде точка Б1. Тобто точка Б і Б1 знаходяться дуже близько одна від одної. Оця точка Б нашого предмета, а ця точка Б1 нашого зображення. Я тут навіть Б1 не знаю, де поставити. Ми точки А1, Б1 і С1 маємо з'єднати. Причому ми, давайте для того, щоб їх було видно, взагалі-то це зображення, звичайно, те зображення, яке дає нам розсіювальна лінза, воно є уявним. Але для того, щоб тут побачити серед усієї кількості цих ліній цей предмет, ми його не будемо малювати пунктиром, а намалюємо суцільним. І для цього я використаю маркер. Ось така вийшла в нас побудова. Подивіться, будь ласка, наскільки відрізняється зараз у нас сам предмет, який ви бачите, ось цей предмет А, Б, С, так? Наскільки відрізняється від нього його зображення, яке дає нам розсіювальна лінза. Побудова була складна, але цікава. Якщо б сподобалося, ставте, будь ласка, лайки, пишіть коментарі, так сподобалось, дякую. І, звичайно, підписуйтесь, мені буде приємно.